Задача номер 423. Чи може трикутник із кутом 40 градусів дорівнювати трикутнику із кутом 140 градусів? Відповідь обґрунтуйте. Припустимо, що два таких трикутники рівні між собою існують. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Дамо відповідь на це завдання, використовуючи метод доведення від супротивного. Ми робимо припущення. Далі ми, згідно логічних міркувань, робимо певні висновки і у певний момент доходимо до суперечності. І ця суперечність дає нам розуміння того, що перше наше припущення було неправильним. В цьому полягає метод доведення від супротивного. Наше твердження, яке ми зараз припускаємо, це те, що такі трикутники два існують, і трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. При цьому кут А в першому трикутнику дорівнює 40 градусів, а кут С, С1 в трикутнику другому буде 140 градусів. Далі робимо логічні висновки. Якщо ці трикутники рівні, то всі відповідні кути в них мають бути рівні. А отже, кут А1 в другому трикутнику має дорівнювати відповідному до нього в першому, тобто куту А, тобто теж 140 градусів. Вибачте, 40 градусів. Але тоді виходить, що в одному трикутнику кут А1 плюс кут С1 вже дорівнюють в сумі 180 градусів. А це неможливо, тому що в будь-якому трикутнику сума трьох кутів має дорівнювати 180 градусів. Тобто ми прийшли до суперечності, це неможливо. А отже, наше перше припущення, ось це, було неправильним. Тобто такі трикутники не можуть бути рівні. Отже, трикутник АБЦ не дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. Ще раз, метод доведення від супротивного. Робимо припущення, що щось виконується або ні. Робимо з нього логічні висновки. В певний момент приходимо до суперечності з якимось відомим вже доведеним фактом, як тут, що не може такого бути, сума двох кутів не може бути 180 градусів. А отже, наше перше припущення є хибним і тим самим доведення виконано.